Добрий день, вітаємо вас на програмі Дана та її друзі. Наша сьогоднішня гостя не лише мати, вона ще й автор чудових пісень, які насправді можна назвати молитвами. звати нашу гостю інес. коли ви будете слухати її, то відчуєте. Мир та спокій. Вона буде співати свою пісню із свого альбому. пісня називається Вдивляйся в Господа. Давайте привітаємо нашу гостю Інес. of Christ Jesus his son To believe there is forgiveness, we ache to be receivers of a true compassion. We long to live in peace and know assured security. And deep within us, we just want to know. the tree your fear and pride Після такого причудового співу я впевнена, що ви забажаєте зустрітись із нашою гостею. Щиро вітаємо вас Інес. Дякую, дана за запрошення. Це було так чудово ви з Мічигану? Yes. Так. розкажіть нам про себе, будь ласка, про вашу сім'ю. Oh, Ми з чоловіком живемо з нашими трьома дітьми. А мій чоловік працює в Дейтройті в організації з євангелізації та кетехизації. у нас троє діточок. Анна Марія, Єлизавета and та Джосеф. <laughs> <laughs> Передайте <laughs> їм <laughs> вітання. Ані 13, єлизаветі 11, а Йосифу 10 років. і я навчаю їх удома в домашній школі, тому я дуже зайнята їхнім вихованням. Але ви написали альбом Вдивляйся в господа, і ця пісня, яку ви щойно заспівали, причудова. Розкажіть, будь ласка, як цей альбом з'явився e, взагалі. Я не маю музичної освіти. Але в підліковому віці я пережила харизматичне відродження, дуже сильне пробудження довіри в Господа. його результатом була глибока молитва та одорація. Я проводила багато часу в індивідуальній молитві, а потім я просто Просто почала писати пісні про мою любов до Господа. Минали роки і я показувала свої пісні іншим людям. я знаю, що ви, як і наші глядачі, дуже любите Пресвяту Діву Марію, і я також. Дякую вам за те, що ви поділили з нами вашими чудовими піснями. А зараз я хочу попросити вас заспівати ще одну пісню з вашого альбому. Вона називається Твоєї благодаті. достатньо для мене. Тож давайте послухаємо цю пісню. твоєї благодаті достатньо для мене. I found what my own efforts cannot achieve, so I'll boast of my weakness that your grace dwells. As you give it, I shall receive. In your loving care, you provide for each moment all that each moment requires. Father with humble in you